Сьогодні легка витончена страва з броколі. Смак, який ніжно розкривається в кожному шматочку. Починаю з простого, розділяю броколі на суцвіття, варю в підсоленій воді всього лише 3 хвилинки. Виймаю, даю охолонути, потім ділю на невеличкі четвертинки. Так смак краще розкривається. Часник дрібненько нарізую. Аромат вже натякає, буде щось затишне. У кастрюлі вершкове масло. На ньому пасирую часник до золотистого. Додаю броколі. Кілька хвилин обсмажую на середньому вогні. Далі сік половинки лимона. Для балансу трохи солі. Вливаю 100 грамів води і додаю столову ложку олії. Тушкую 7-10 хвилин. Вода випаровується, а смак стає глибшим. Для подачі кілька скибочок соковитого помідора. Смакуємо броколі. Вона хрумка, ароматна і смачна. Це страва, яка говорить про турботу до себе і до тих, кого ти пригощаєш.